Хочу показати вулицю, по якій ми йдемо. Така стежечка прикольна. Так, ми йдемо зараз забирати дітей із лагеря. Дивіться, яка краса.
No, the person cannot
Мені дуже подобаються такі, дивіться, дорожки.
Yes, because he was saying that he wanted.
Тут така краса. Частный дом. Мені дуже подобається, дивіться. Красота.
They will go, they will go. When my friend will leave,
Тут везде, дивіться, частні дома, які красиві. Я взагалі люблю частный сектор. Серега на тачкою. <laughs> Жде. Дала свій телефон, нехай веде по навігатору. Прийшов мене забирати, щоб я успіла по дітей. А тут, бачу, по времени ще вистачає часу. Так що я буду не я, якщо не зніму, вам не покажу. <clears throat> Я не знаю, а що це таке? Що це таке? Тут дуже красиво, дітям сподобалося. Настя казала: "Мама, я тут хочу жити. Це майже як вдома." Ну, що частні дома. А зараз вирішили пішки пройтися. Настя розпитувала, як добиратися до лагеря. Там зустріли бабушок, і вона балакала з ними, чи ми туди направляємося, чи ні. Так що якось так. Дивіться, частні дома, я показувати зараз не можу, тому що мужчина тут на машині. <clears throat> Частні дома, дерева, природа. Дуже красиво. Діти довольні, що вони будуть в лагері цьому і ходити кожен день в нове місце. Це сьогодні і завтра наче сюди привозимо, а тоді отсюди будуть їх возити. А потім далі ми будемо е, возити їх по адресах. Нам дали такі листочки. <clears throat> Будемо казати, куди, куди будуть їх возити.
Не знаю, чи правильно йдемо чи ні, через те, що вирішили пройтися. Однаково їхати дев'ятнадцять минут їхати і дев'ятнадцять минут йти. Навігатор щось мені показує, завжди показує дев'ятнадцять минут, наприклад, чи двадцять, а йдеш хвилин на п'ятнадцять-двадцять довше. Це вже дачі.
Можна брати на другий жить лягати.
Що що?
Ну, можна брати на другий жить лягати.
А, це вже дачі, це вже не, не дома, а дачі тут.
Ми наконец достатньо хотіло зайшли.
Дачний посілок, да. А то ми йшли, коротше, там, виходить, домики такі ідеальні. Така красота, все в цвітах. Да, це дачний посілок. Я не знаю, я, наверное, яблука. Ну.
Я буду
Да, тут особо з дерев нічого не зривають. Не знаю чому. Соняшники. Там, наверное,
Українці ж.
українці живуть. Или русскоязичні. По, по крапках йдемо.
Да, да.
Дивіться, природа яка. Коротше, ми виїхали десь. Ми ще в, в городі, на території Б, але вже де частний посілок. Йде дачний. Тут ще нас не носило. Тіньок, сьогодні жарко.
Може, знають цей район. Є.
Теж думали про те, щоб е, дача прикольна. Є українці, які вже з дачею. Ну, ми не так давно тут, звичайно. Дача недорого, тут не купляється, а береться в оренду, але наскільки хочеш. Ну, коротше, тут взагалі все по-другому. Ми це не вникали, ми зараз вникаємо в роботу, в жилье, в освіту, особливо дитячу. Настю трошки хочемо розкріпостити через те, що вона насчет мови зажата, вона балакає хорошо, але тихесенько на неї нагинаються. Сьогодні вона балакала з бабушкою одною. Вона підійшла зі мною, Артем не захотів, підходить. Я не можу, я не можу. А вона підійшла, вона балакала, але тихенько. То одна бабушка і так не чула, а то ще нахилялась до неї, щоб почути, що вона каже. А я не знаю, мене мову відбирає.
У нас, у нас вона коли стісняється, то вона тихонько.
Да, а це, а ти представ, вона стала зі мною, так?
Ну, ты так быстро телефон.
І нас окружили. Нас окружили, стали бабушки вокруг нас і дідушки. І всі слухали внимательно, і кожен своє щось розказував, але ж коли ти мову погано знаєш, да, я взагалі розтірялася. Кожен своє каже, так, і тих каша в голові. То ми, вона трошки зорієнтувалась, бабушки нахилялися, щоб їй почути, що вона хоче від них. Я не знаю, що я вам показую, бо так телефон держу і знімаю, і розмовляю.
Ну, плюс еще можно солнце засвечивать.
Ну і сонце засвічує. А дуже хочеться дачі вже, знаєш, поковирятися в землі. Я люблю цвіти, люблю таким цим займатися. Якщо ви бачите, то тут ніхто забори такі не ставить, навіть дачі. Тут зелене таке все. Я думала, чого асоціювала з Берлін, це таке велике місто, великі будинки, таке все чисте, європейське. А тут, наоборот, люди старалися більше до природнього. Тут є райони, які, ну, як у нас. Я тільки бачу цвіточки, зразу такі глазки. <laughs> Я б теж зараз цвіти понасаджувала, все понаробляла. Ну нічого, дай Бог, все впереді, дай Бог миру. І все буде. Напевно, треба по таких вуличках гуляти. Аж успокаюся.
О. И с такими песиками, с охранниками.
Воно над будинку повністю сонячна панель. Нам тут далеко йти.
Э.
Я трошки що захикалася.
Ну что быстро дам.
З другої сторони не можу показувати, бо машини. Машини стоять, а номера нельзя. Трохи все
Тихо, тихо, см- о, люди впереди тут. Переходим дорогу. И мы почти на месте.
передихаємо, бо вже втомилися. І так, одним глазом заглянемо, що у нас тут. Тут булочки, чіпси, ревлики вже випили. Вон до траси виходимо. Сьогодні якийсь такий день складний трошки. Багато новин, багато подій. Ой.
А, хотіла показати, ось його тут а, сигарети купляються, напевно. Я не знаю, да?
Да. Да.
І що, прям там сигарети є?
Да.
Ви бачили коли-небудь автомат із сигаретами?
Ну я так думаю, что это
Ось. О.
первый. Привет, скинуть?
Ось квіти.
Сейчас до мене буде дзвонити.
<laughs> Нехай.
Я потом выйду вот так. Або
Ось ми могли доїхати сюди, пересісти на М один, а ми вирішили, що можна пішки.
Куры.
Ай, не успіла зняти. Представляєте, тільки що був звук курочок карликових.
Петушка вот, вот в этом плане.
А, петушок. Ну, боже мой. Це вже ми ближче до дітей, до лагеря того. Мені що тут подобається.
Вот снова.
От, не знаю, чули ви чи не чули звуки півники. Тут також держать, даже тут а, а, курочок, а, <clears throat> кроликів, не дивлячись на те, що це Берлін. В Берліні є різні райони, де <clears throat> також можна держати. Берлін – це одне величезне місто, яке складається з двадцяти семи міст. В кожному районі свій індекс, що значить, що це як, як друге місто, наче. Як у нас кожне місто має свій індекс, також тут кожний район має свій, свій індекс. Мені подобається більше частний сектор, більше таке щось, ну, красота, коротше, домашнє. Йдеш такі, ось такі дома, да, і курочки. <laughs> Ну, ну, це дивовижно. Хотіла зняти на відео, як е, стоять коробки, де люди виносять і написано zu verschenken, це означає в подарунок. Я бачу, що багато знімають, показують, інтересуються, мене знайомі спрашували. Але чомусь мені на даний момент не попадається. Так що надіюся, що попадеться і також вам зніму. О, здається, ми вже підближаємося. Уже про Артема щось кричать.